Фінішувати з прапором – це уже своєрідна традиція. Перший свій марафон Микола Таран пробіг у дві тисячі шістнадцятому році в Одесі. А сьогодні хлопець із Рожнятівського району офіційно рекордсмен України.
Я не знав, що я взагалі-то буду бігти другий раз, але результати вже хотів покращити. І тим більше я знову хотів повертатись в Норвегію, знов е, ну, на іншу дистанцію, але так як по приїзді додому у мене викрили медалі за дві тисячі вісімнадцятий рік, і я довго не думав, ну, я приїхав в Нью-Йорк, забув вже за цю дистанцію, але на Новий рік вирішив подарувати собі реєстрацію і ось таким чином знову вертався другий раз.
Микола зізнається, бути просто бігуном для нього недостатньо, тому вирішив йти далі.
Завжди на словах я казав, я перший, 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 але якось це офіційно ніде не було. І в якийсь прекрасний момент я подумав, якось треба офіційно це затвердити, і тут <laughs> згадав, що, ну, що є рекорди України, і я вирішив податись, ну, на офіційний сайт, написав свою пропозицію, написав, як би повинен би називатися мій рекорд України, відправив і очікував.
До другого ультрамарафонського пробігу хлопець готувався цілий рік, тому покращив свої результати.
Я бігав регулярно, я вживав спортивне харчування і так, я серйозно вже був підготовлений. Тим більше, трасу я вже знав, <laughs> вже було набагато легше. Перший раз, мабуть, у п'ять п'ятдесят, а наступний раз у п'ять сорок шість. Я покращив дистанцію, другий раз я вже набагато краще пробіг.
Рекордсмен не планує зупинятись і на цьому. Наразі готується до нового забігу та ще одного рекорду.
Я планую такий прям масштабний рекорд. Він буде за межами України. Ультрамарафон в шістдесят кілометрів, він є небезпечний, тому що <laughs> там важко не то, що йти, там важко йти, а тут прийдеться навіть бігти, там немає <laughs> кисню. І до старту потрібно йти одинадцять днів. Досить важко, тим більше це буде інтернаціональна команда, я можу стати один українець і ніякої допомоги не буде зовсім, я буду там сам один єдиний.
А коли це має бути?
Це має бути двадцять дев'ятого травня, я проговорився. <laughs>
Це якраз дві тисячі двадцять першого року.
Так, так, це буде наступного року.
Ти вже готуєшся?
Я готуюся вже майже рік, я в кисневій масці бігаю.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять першого року Микола планує стати сімдесятим спортсменом у світі, який здолає цей забіг. Мар'яна Джерчо, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».